Осип Маковей. Гість з Канади. Оповідання. Саме перед північчю станув поїзд у чудовій наддністрянській околиці, освіченій повним місяцем. З вагонів вийшло кілька пасажирів, серед яких якийсь чоловік з малою скринькою в руках. Коли б судити його по одежі, можна було би здогадуватися, що це якийсь підпанок, але по тяжкім ході, великих руках і згорбленій постаті зараз було пізнати, що це перебраний мужик або робітник. Тільки віку не можна було вичитати з його зімнятого і, певно, зо 3 тижні немитого та небритого лиця. Міг мати 30 або й більше літ. Він вийшов з двірця на дорогу і зараз скрутив на пасовисько, на стежку, що з високого горба вела стрімко вниз в село. Тут не мав видко охоти пристанути хоч на хвилину, щоби подивитися згори, як гарно виглядало село в долині, як біліли хати між садами, як блистів до місяця широкий і глибокий Дністер, як легенька срібна мрака покривала лози і високі зелені береги. Він спішився, або був зовсім нечулий на красу природи. Тільки в селі, коли зайшов в одну бічну уличку, станув і почав розглядатися. Яких 50 кроків перед ним стояла хата з господарськими будинками, по тім боці улиці знову хата, а далі, між горбом і деревами, було вже темно і сумно. Світло місяця туди не сягало. І в хатах, і на дворі все спало. Простоявши хвилину, подорожній підійшов крадьки під вікна найближчої хати і заглянув у мале віконце. Нічого не побачив ані не почув. Тоді поклав скриньку на землю, вхопив за рами віконця і силувався відчинити. Не вийшло. В кінці з пересердя вдарив ліктем в шибку, розбите скло задзвеніло, і в хаті скрикнув хтось: «Господи!» «Відчиняй!» – приказав подорожній гнівно. «Хто ж там?» – спитав перестрашений жіночий голос з хати. «Це я, Яків, твій чоловік». «Ай, Господи, Яків, зараз, тільки світло засвічу». Блиснула невеличка лампа в хаті, а по хвилі відчинилися й двері. Яків увійшов зі скринькою в хату.
Ані не звітався з жінкою, ані не сказав доброго слова, тільки розглядався хвилину по хаті, потім сів на лавці і сердито глянув на жінку, котра не знала, чи має тішитися, чи смутитися. Так її зараз ся перша хвилина прибила. «Ти нащо шибку вибив?» – питала несміливо. Яків не відповів на се питання. Тільки від себе спитався. «Дитини нема?» «Адже вмерла зараз в першім році, як ти поїхав. Я тобі писала. А друга де?» «Яка друга? Адже другої в нас не було». «В нас не було, але в тебе найшлася», – гримнув Яків гнівно. «Я все знаю. Я там, за морем, уже 3 роки працюю як ніч, так день, а ти тут з іншим водишся. Кажи, де дитина?» Молодиця, працьована і втомлена, але з лиця доволі гарна, поправила собі хустку на голові і блиснула гнівно карими очима. «Ніякої другої дитини не було і нема. Коли не віриш, шукай», – відповіла твердо. Яків встав з лавки. «Ти ще пискуєш? А з сусідом Вербовим що? Ти гадаєш, я не знаю? Мені писали». «Неправда, неправда!» – скричала налякана молодиця і повернулася до дверей, мов би хотіла утікати. «Присягаю Богу, що неправда!» У тій хвилі прискочив до неї чоловік і з цілої сили вдарив її кулаком в плечі, потім ухопив за рукав, здер хустку з голови і почав бити, де попало. Жінка кричала і виривалася з рук чоловіка, але він тримав її одною рукою, як кліщами, а другою бив без милосердя. «Рятуйте! Рятуйте!» – кричала вона, упавши на землю. Відчинилися сінешні і хатні двері, і на порозі станув дужий мужик, сусід Вербовий, з колом в руці. «Це що за розбій поночі?» – скрикнув він. «А, то ти, Яків? Так з жінкою вітаєшся, людям спати не даєш». Відложив кіл набік і оп'янілого з гніву Якова одним замахом відірвав від жінки і кинув у другий кут хати так сильно, що той аж головою тяжку лаву посунув далі. «Це що за поведенція?» – крикнув ще і, розставивши ноги, як до борби, станув над Яковом, готовий кожної хвилини почастувати його ще краще. Яків справді зірвався з землі і замахнувся на Вербового.
Той вхопив його за обі руки, скрутив їх так, що аж затріщали, і силоміць посадив напасника на лаву під вікном. Сиди і не рушся. Кажи, чого тобі треба, якої напасті шукаєш собі? То ти до моєї жінки і ще мене б'єш? Хрипів з лютості Яків, силуючись вирватися з медвежих рук сусіда. На сі слова сусід відповів таким тяжким поличником, що Яків аж на лаву похилився. Не бреши, песій сину, наказував Вербовий. 3 роки сидиш там у Канаді, до жінки ані слова не напишеш, ані зломаного грейцера не пришлеш. Она ту бідує, ради собі не годна дати, а ти лиш приїхав і зараз до бійки. То все твої долари з Канади. Най з другими не водиться, боронився Яків, і по голосі його було пізнати, що чувся переможеним. Ким? Адже з тобою першим мені писали до Канади. Ляснув другий поличник, і лице Якова почервоніло та почало пухнути. Хто писав? Питав Вербовий. Підлужний писав. Не бреши, він не письменний. Він підписаний на листі. Хтось за него писав. Добре, зараз його спитаємо. Ходи. Під час сеї лютої перерсправи збита молодиця заводила коло печі, мов по покійнім. Така мені заплата за мою працю гіреньку, що я йому і клаптика землі не продала, що я собі рук і ніг не чую. За 3 роки, аби гріш прислав, аби добре слово написав, нічого. То інші чоловіки гроші присилають, суми привозять, а він кулаки. Не плачте, сусідо, потішив її Вербовий, випихаючи її чоловіка у сіни. Ми зараз сюди вернемося. І силою потяг Якова за руку на двір та у темну вулицю під горб. За ними вийшла молодиця на дорогу. Ту стояла вже жінка Вербового, збуджена криком і бійкою. Сусідонько, кумонько, ненько моя, стала молодиця жалуватися. Чи чували ви таке? З-за моря приїхав, аби мене набити за пусто, задурно. Мені за 3 роки зломаного гроша не прислав, а сотки видав на дорогу, аби мене сам міг набити.
Сусіда почала її втихомирювати. Вона притихла і лише хлипала, як дитина, сперши о ворота. Минуло добрих кілька хвилин, і в темній вулиці під горбом залунав такий сильний поличник, мов великий батіг ляснув. То ти аж з Канади приїхав напасті собі шукати, кричав там Підлужний так, що кожне слово його здалека було чути. Тож писав, боронився Яків уже зовсім м'яким голосом. А мене то що обходить? Маєш лист, то шукай собі писаря, а людей не займай, волоцюго світовий. Перебрався і гадає, що вже пан. Іди спати, радив Вербовий. І людям дай спати, бо завтра робоча днина. А жінки не бий, бо ще раз прийду до тебе. Оба сусіди відвели Якова до його хати. Що ж, будеш спати чи маємо тебе пильнувати? Спитався ще Вербовий. Не треба, відповів Яків. Зайшов до хати, взяв свою скриньку і вийшов знову на двір. Сусіди дивилися, що він загадує робити. Не промовивши до нікого ані слова, гість з Канади пішов вуличкою на дорогу і там на скруті зник. Я побіжу за ним, промовила жінка. Хочеш смерті пожити? Спитав її Вербовий. Дайте спокій, кумо, радила сусідка Вербова. Жінка послухала. Довго стояли ще всі на дорозі і обговорювали сю нічну пригоду. Тим часом Яків вертав горбом і пасовиськом на дворець залізниці. В одній руці ніс скриньку, а другою мацав себе по тварі. Она спухла і пашіла, а в голові шуміло, як у млині. Під капелюхом найшов великий гудзь у волоссі від удару об лавку. Язиком зміркував, що один зуб хилитався. В боці чув біль, від чого не міг здогадатися. Сумний, прийшов на перон, поклав скриньку на лавку і сам сів. Думав, думав, потім вийняв із скриньки фляжку горівки, потягнув здорово і знову задумався. У такій задумі застав його знакомий залізничний послугач, родом з того самого села, що і Яків. Він приглядався йому кілька разів і пізнавав. «Яків чи не Яків?» – питав нарешті. «З Канади?» «Yes», – відповів Яків. «Додому?» «No».
Більше англійських слів Яків не привіз з Америки і тому далі говорив по-своєму. Я лише так, на кілька годин приїхав з Канади, аби жінці пригадати, що має чоловіка. Чи в неї була яка друга дитина, чи ні? Ні, я би чув щось. Але я таки набив її. Най знає. 3 роки, міркуйте. Одну жінку мати та й тій розпуст дати. 3 тижні їхав, приїхав, набив і вертаю до Канади. 300 корон віддав і ще вдруге тільки видам, але най знає. Та за що ви її били? Аби з іншими не водилася. Она ж не водиться. Говоріть своє, я знаю, мені писали. Врешті, водиться чи не водиться, я набив, аби мала науку до того часу, як верну. Але чогось і ви, Якове, запухли, замітив слуга, придивившися. Чи то ви, може, у Канаді так підготувалися? Вступися, Юдо, відповів Яків сердито. Не зачіпай мене. Слуга справді вступився, бо з п'яним не було розмови. Яків чекав ще з годину на самоті. Потім купив білет, сів до поїзда, що над'їхав, перевернувся на лаві і захропів, як по парні. Сповнивши свій подружній обов'язок, він вертав знову до Канади. Хто написав лист, це вже його не журило.